Дістав наказ від Галини Дидик про це, що треба цю хату ліквідувати. А для цього вона мені сказала: ходи, підемо на Замарстинів, підемо на цю, підемо, я покажу, де ця хата, щоб знати, що можна зробити. Через Кайзервальд, бо тоді погана така погода, сніг з дощем, болото. Я побачив тільки про це все, що черевики, як прийшла до мене Галина Дидик з черевиками заболоченими, я тоді зрозумів, звідки вона прийшла. Ну, одним словом, через Кайзервальд ми прийшли. Прийшли ми через залізничні тори, тому що тоді мосту ніякого не було. Тоді було, може, там 8-10 тих залізничних ліній, навіть на двох стояли товарняки якісь, товарні поїзди, попід них перелізли ми. І пішли на цю Сулимирську. Звичайно, темна ніч була. Я приблизно міг тільки орієнтуватися, куди мені йти, на що мені звернути увагу. Коли ми підійшли під ту вулицю Сулимирську, вона взяла мене попід руки і притиснула, щоб показати мені, ну, конспіративним способом, де знаходиться ця хата. А треба ще сказати, що тоді, коли ми йшли з Галиною, ми йшли як двох улюблених, щоб на нас менше звертали увагу, до себе пригорталися, там щось обнімалися і так далі, щоб не звертати на себе увагу, ну, просто з конспіративної цілі. На другий день я взяв до помочі одну із зв'язкових, і ми пішли на ту хату. Причому так само приблизно такий самий вечір. Прийшли ми через залізничні лінії. Та ще треба сказати про це, що зв'язкова, котра йшла зі мною, вона не знала, куди йде, по що йдемо і так далі. Ну, це зрозуміло річ є. Це простий конспіративний спосіб. До цієї хати, в хаті світилося світло. Зайшов я до хати, господар, такий гарний чоловік. Я йому кажу коротко, тому що є небезпека, що нас кожної хвилини можуть тут зустріти. В вашій хаті жили підпіляки, в тій хаті напротив. Треба нам деякі речі з тієї хати забрати. Він на мене став, дивиться. Ну, а ви якийсь документ мені оставите, що ви підете за цю хату? Я кажу, документу не буде, я маю ключ до цієї хати однієї сторони, а документом буде тільки моє слово честі, що я українець-повстанець. Він так подивився, а дружина його, котра в той час сила так в білому фартушку, такому гарненькому, почув, що тут якась розмова ведеться така не дуже, не дуже така, що її можна слухати, вийшла і залишила нас обох.
Через город, а тоді город був разом сполучений з тою другою стороною городу, з тою другою стороною дому, ми зайшли в хату. В хаті я забрав скоро з тих місць, там, де, можливо, були цінні речі, котрі були не конспіративні. Але найважніша річ тоді, коли я прийшов до кухні і відкрив попільник, він аж здивувався. Попільник відкривається, є яма. Я заліз в неї. Він каже, це що таке? Щурі таке зробили? Звідки таке почалося? Така незрозумілість його, така поява. Я витягнув наплечник, набрав всю компрометуючу речі, рукописи Шухевича, зброю, печатки, подав йому із бункеру, він приніс. Ще я забув сказати про це, що цей господар є дуже порядною людиною був. А з огляду на конспірацію, про це, що в нього в хаті, в сусідстві були такі люди, він про це нічого не знав. Я йому подякував від імені організації, подякував йому і сказав, каже, всі речі, котрі хочете з хати, можете забрати, ми тут більше не повернемося, ну, вважайте, тому що вас будуть переслідувати. Розумієте, тоді, коли я на дорозі, мене чекала моя зв'язкова, я з тим наплечником через всі ці залізниці, а наплечник то пряжий був, кілограми, певно, 30, може, якщо не більше. Попід залізниці поперейшов на Кайзервальд і прийшов до хати. Перед брамою я залишив три знаки, три нулі, то значить, що хата не є загрожена, що хата не є не впала хата, що можна прийти за матеріалом і її забирати.